Перша родина Ноулзів у Черкаси приїхала вісімнадцять років тому.
Our life, oh, we have become, uh, we are a family.
Ми приїхали, щоб всиновити нашого майбутнього сина Кейлена.
We, we,
Йому тоді було десять місяців. З того часу наше життя змінилося.
we, uh, our life has been fulfilled because of the adoption.
Ми стали однією сім'єю.
Американська сім'я всиновила дитину з черкаського будинку маляти. Цьогоріч уперше за вісімнадцять років Кейлен, саме так звати хлопця, побачив свою батьківщину.
Just stuff I hear stories. I hear stories about different things, and I come back to Cherkasy, and it's putting a putting a place, putting a face to a name that I didn't really know before, and it's kind of it's just cool that I came from here and I know where I'm really from.
Це справді чудово, що я зміг приїхати сюди. Востаннє я тут був, коли мені було десять місяців, тож не можу нічого пригадати. Нарешті я побачив у Черкасах скільки нових місць, скільки нових облич. Я познайомився з багатьма людьми, з якими не був знайомий раніше. Тепер я можу з ними усіма бути друзями.
Натомість у цих дітей можливості знайти родину за кордоном не буде. Згідно із нещодавніми змінами у сімейному кодексі, здорових дітей до п'яти років мають всиновлювати лише українці. Керівництво черкаських сиротинців у такій поправці не бачить нічого поганого.
Зміни в законі – це є дуже добре, дуже добре, тому що, скажімо, це є захист наших громадян України, які мають більше можливостей все-таки усиновити нашу дитинку в нашу родину. З нашого притулку, з теплого дому, у нас жодного випадку немає усиновлення іноземцями.
Зміни до сімейного кодексу спростили процедуру всиновлення дитини для українських сімей. Однак ці поправки відбирають в іноземців не всі шанси всиновити українську дитину. Є кілька винятків.
Якщо е, сім'я іноземців, до прикладу, усиновила дитинку, а в цей час народилася в цій сім'ї е, ще одна брат чи сестра цієї дитини усиновленої, то іноземці мають право усиновити цю дитину, не дотримуючись терміну п'ятирічного віку обмеження. А також, якщо іноземці усиновляють не одну, а дві, три, чотири дитини з одної родини. І із цих діток хоча б одна дитинка досягла п'ятирічного віку.
З початку року на Черкащині всиновили тридцять три дитини. Дев'ятеро із них знайшли нові родини за кордоном.
Для дитини головне сім'я, але я вважаю, якщо дитинка знайшла добру родину і батьки знайшли для себе щастя, і дитинка має батьків, яких, які її люблять, які її захищають, оберігають, діляться з нею теплом, любов'ю, то, звичайно, сім'я найкраще.
Наталя Кириленко, Володимир Мельник, Василь Саєнко, ВІККА Новини.